Йдемо далі. Сьогодні свій сімдесят перший день народження святкує один із найвпливовіших і найскандальніших чоловіків світу. сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп.
Це буде перший день народження, який політик проведе у Білому домі. До речі, всією родиною. Меланія Трамп з сином нещодавно цими днями переїхала в Білий дом. А організацією свята займається дружина політика, от та сама Меланія. Яким може бути святкування? Дивіться далі.
Свої дні народження Дональд Трамп зазвичай святкує у колі родини та з найближчими друзями. Винятку не буде і сьогодні. Щоправда, цього разу розрізати іменинний торт відомий політик вперше буде під дахом Білого дому. Дружина Меланія вже зробила Трампу один подарунок. Вона разом із одинадцятирічним сином Бероном нарешті переїхала до Вашингтона, поближче до чоловіка. А ось чим буде радувати на святковій вечірці, поки невідомо. Проте ще минулого тижня Меланія розіслала листи усім вірним друзям президента США з проханням допомогти зробити цей день дійсно незабутнім. Щоб так сталося, першій леді і кухарям Білого дому доведеться дуже постаратися, адже попередні святкові вечірки Трампа поставили високу планку. Як пише Вашингтон-Пост, свій сорок другий день народження Дональд Трамп святкував із космічним кораблем, світловим шоу та чарівниками. На п'ятдесятиліття він отримав шоколадний торт, прикрашений фігурками усіх його хмарочосів, а ту вечірку відвідали чотири сотні гостей. А у дві тисячі п'ятому він задмухував свічки на майже п'ятиметровому торті у казино в Атлантик-Сіті в компанії Памели Андерсон.